Христос воскрес! Вітання всім вболівальникам українського футболу. Інгулець приймає ел ен зе у другому матчі двадцять п'ятого туру чемпіонату України. Гарна погода в Олександрії. Варто зауважити, що саме Олександрії, адже тут до кінця сезону, за попередніми даними, хоча ми розуміємо, що все може бути, свої поєдинки проводить Інгулець.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Довгий аут, і Кучеренко м'яч у руки забирає. Ось так. ел ен зе своєю заготовкою відповідає. І Кучеренко кидає рукою на чужу половину поля, що він чудово вміє робити. І починає атаку ел ен зе. Макуана. Макуана перед штрафним майданчиком. Ще пас п'ятого. Яшарі удар. Несильний удар в лу-, в руки Паламарчука. Ой-ой-ой, момент який шикарний. Ну, дивимося на цей американо-футбольний пас. Інша справа, що до тачдауну так і не дійшло. Каплієнко впав на футбольне поле, втратив свідомість, але, на щастя, сам підвівся, залишив поле, пройшов обстеження, і сьогодні він вперше у складі. А ми дивимося ще раз красиву атаку ел ен зе. Був корисним в ній Френсіс Момо, який нарешті віддав точний пас на партнера, і Макуана зіграв красиво п'ятою на Яшарі. От Яшарі бив на виконання з лівої ноги. Пас на Яшарі призвів до гольової ситуації. Відповідь Інгульця. Сад. Сад удар по воротах. Кучеренко витягує. Тому він, ну, не вперше ми бачимо, як прибирає собі під ліву або йде під ліву і б'є нею конкретно у цій ситуації у ближній кут. Другий момент. Яшарі Паламарчук. Подача кутового. Ну, там фол в атаці. Наїхав, насунув на свого суперника Олександр Жовтенко. Зараз знову розбігаються. Ай, Тіль! Тіль головою зрізає в напрямку своїх воріт. Нічого собі момент зараз. Принаймні з цієї точки, яка була, і навіть із цієї точки дуже гостро виглядає. Подача. Штрафний майданчик. Дайко вибиває, Лосенко над воротами пробиває. Тут необережно вийшов Кучеренко. Лосенко цього разу пробив не після свистка, але вище воріт. Порушення правил в атаці. Перша жовта картка сьогодні. Дегтярук лежить, Момо показує, що той тягнув за футболку. І, і Френсіс Момо відштовхує суперника. Момо і Дегтярук. Боротьба великих, боротьба високих, боротьба не завжди за правилами, яка не подобається обом. Удар по воротах, випускає м'яч. Паламарчук з рук вислизнув, але далі на добиванні нікого не опинилося у зоні падіння м'яча. Інел.
Кинувся під нього Фарасенко. Атакує Інгулець. Хороша розрізна передача. Вихід віч-навіч Фарасенка. Фарасенко б'є по воротах. Кучеренко витягує. Показує арбітр на кутовий. Це значить, що офсайду не зафіксовано. Ось так Фарасенко увірвався. Останнього, найближчого до нас гравця ЛНЗ, чесно кажучи, не впевнений на сто відсотків, чи Дайко перебував ближче до власних воріт, ніж Фарасенко. Добре відпрацював, віддав на Тіля. Є рідкісний простір для того, щоб швидко бігти. Путря. Путря на правому фланзі, він віддає на Моло. У штрафному майданчику ейнел, але пас отримує Яшарі. Пас в один дотик, удар по воротах. Шикарний момент. Сейв Паламарчука, але це найкращий шанс ЛНЗ в сьогоднішньому поєдинку. Дивимося, Моло віддає передачу на Яшарі, і той в темп Путрі без положення поза грою. Ні. Це штрафний удар, отже, епізод завершено з карткою. Удар Тіля, і м'яч в стійку влучає. Яшарі прострілює далі. Що там, руки, не руки, сигналізували футболісти ЛНЗ, що м'яч в руку влучив захиснику після прострілу. Ось він момент. Олів'є Тіль пробиває. М'яч влучає в стійку, далі простріл Яшарі, і м'яч влучає у П'ятова. Впевнено, всі гравці у фіолетовому показували, що це рука. Я, чесно, не такий впевнений. Отут сейв Паламарчука, ну, дійсно хороший. Дійсно, дуже гарний, сильний удар і своєчасно виставив руки Олексій Паламарчук. Перевів у стійку, м'яч від стійки міг полетіти куди завгодно, в тому числі у ворота. Могильний з м'ячем. Залишається, розкручується п'ятдесят дев'ятий номер, підбирають партнери. Лосенко. Лосенко передачу у штрафний майданчик виконує. Удар по воротах відбувається. Давно ми не бачили ударів від Інгульця, але тут Назар Попов з розвороту пробиває, вище воріт б'є. дев'яносто сьомий номер. Ще один пас вперед. Волохатий намагався прокинути повз суперника. Проходить Волохатий суперника, але фолить проти Саліху. Отут не фол, якби не завада Саліху, то цікава історія вийшла. Простий пас вперед на грань офсайду. Могильний з м'ячем. Могильний у штрафному майданчику. Могильний падає. Саліху грав проти нього і зіграв. Чисто, показує арбітр. Давайте дивитися на ногу. На праву ногу Саліху. Ну, не можна сказати, що зовсім так безконтактно зіграв п'ятий номер. Та й зрештою, чи заслужив хтось сьогодні пенальті у цьому матчі? Був штрафний Тіля. Фантастичний момент, коли Паламарчук руками відбив м'яч у стійку, і від тієї м'яч вилетів в поле. Гольовий шанс.
Цих шансів було небагато. Зрештою, нічия нуль нуль не виглядає чимось нелогічним сьогодні. Нічия нуль нуль перша для ел ен зе і за керівництва попереднього тренера, і за керівництва нинішнього тренера, але за того ж самого керівництва клубу, так, які, яке не може бути задоволеним результатами своєї команди. Адже ел ен зе знову не виграє. Після трьох поразок поспіль черкаський клуб грає в нічию проти на даному етапі останньої команди чемпіонату. Чому кажу на даному етапі? Тому що у, Л-, у Інгульця, я наголошую, є догравання другого тайму із Зорею. Догравання, яке відбудеться тридцятого квітня. Догравання, в якому Інгулець поки що веде вперед один нуль. І та можлива перемога або набрані очки, вони будуть дуже важливими для Василя Кобіна і його команди. сімнадцять очок набирає Інгулець, вісімнадцять у Чорноморця, який зовсім скоро розпочне свій виїзний поєдинок проти Вереса. Дуже важливий матч. Дивіться його на У П Л Т Б. двадцять одне у Ворскли, двадцять три Лівий берег, двадцять чотири Оболонь, двадцять шість ел ен зе. Ось статистика сьогоднішнього поєдинку. Її більш детально і поглиблено розберуть колеги-експерти в студії У П Л Т Б. А я кажу вам до побачення. З вами був Володимир Звєров. Дивіться український футбол.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.